Друзі, привіт! До вашої уваги причудові килимки для ванної кімнати, гарних пастельних кольорів, дуже приємні, м'які та ніжні на дотик. Дані килимки мають свою особливість – це перманентний метод фарбування, що забезпечує тривалий блиск кольору, який не погіршується навіть після прання. Килимки з нековзкою нижньою стороною підходять для підлоги з підігрівом, дуже прості у догляді, матеріал, який можна прати до сорока градусів, також підходить для сушіння в сушарці. Верхня сторона сто відсотків поліестер, основа сто відсотків поліпропілен, нижня сторона латекс, у лоті десять одиниць та три моделі, діамантовий сірий та бірюзовий, розміри сімдесят на сто двадцять сантиметрів, сірих у лоті три одиниці, бірюзових чотири та ніжно-рожевий діаметром дев'яносто сантиметрів, у лоті таких три одиниці. За замовленням звертайтесь до наших менеджерів, також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу та вдалих покупок!